Усіх вітаю на Білоцерківському авторинку. І сьогодні у нас на огляді NISSAN QASHQAI дві тисячі дванадцятого року. Це у нас Голландія, були невеличкі косметичні підкраси, які ніяк не впливають на швидкість. Це авто мало лише одного власника, який дуже бережно з ним ставився. Має двісті сорок три тисячі кілометрів пробігу та один і п'ять дизельний двигун. У дуже гарному технічному та візуальному стані, всі масла та фільтра замінені. Тож давайте я вам покажу його детальніше. По зовнішньому вигляду немає взагалі ніяких нюансів. Такі у нас гарні диски. Є у нас задні парктроніки. У чорному кольорі дуже гарному. Все дуже гарно виглядає. Такий у нас ключик, тканевий салон темний, механічне регулювання сидінь, підігріви і обдуви передніх сидінь, шестиступенева коробка механічна. Тут у нас електросклопідйомники, блокування вікон, тут у нас регулювання дзеркал, круїз-контроль, такий невеличкий мультируль, клімат, мультимедіа, все, що необхідно. Дуже охайний салончик. Зараз заглянемо назад. Тут у нас електросклопідйомники, сидіння охайненькі, гарненькі, підлокотник з підстаканниками. Все виглядає опрятненько. Багажник у нас достатньо вмісткий, є багато місця. Все також дуже, дуже охайне. Тож я запрошую вас до нас на авторинок на тест-драйв та детальніший огляд цього кашкайчика. Ви можете його оформити в лізинг терміном від шести до тридцяти шести місяців. Також можете оформити його в кредит. І у нас ви це все можете зробити швидко та безпечно. Тож за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте.